Понеділок, 31 березня, час новин на C4. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Які препарати можна безоплатно отримати у Буковинському онкоцентрі? У Чернівцях відбувся другий етап конкурсу громадських культурних ініціатив. Як зіграла волейбольна команда «Буковинка» у двох фінальних матчах чемпіонату України. Росіяни активізували наступ на одному з напрямків фронту. Про це повідомляє аналітичний проєкт «Діпстейт». Ворог просунувся в Розливі біля Пантелеймонівки у Донецькій області та Нового на Харківщині. На інших ділянках фронту просування ворога або сил оборони не зафіксовано. До Києва з'їхалися парламентські представники з усієї Європи. Про це повідомив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. У столицю України прибули спікери та віце-спікери парламентів Бельгії, Великої Британії, Данії, Естонії, Ісландії, Іспанії, Латвії, Литви, Люксембургу, Норвегії, Польщі, Португалії, Словенії, Фінляндії, Хорватії, Чехії, Швеції, а також представники Європейського парламенту. Стефанчук написав, цитую, «Цей візит – сильний символ підтримки, солідарності та довіри. Вдячний колегам за готовність бути поруч з Україною. Цінуємо кожен жест, кожну зустріч, кожне слово, кожну дію, що наближає перемогу справедливості й тривалого миру. Україна відчуває плече партнерів і це надихає». Кінець цитати. У Чернівцях попрощалися із захисником, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. В останній шлях 31 березня провели солдата Василя Зельмановича. Вічна пам'ять та слава герою, співчуття рідним, близьким і побратимам. На Буковині знову викрили схему незаконного перетину кордону. Прикордонники Чернівецького загону здобули інформацію про те, що двоє жителів Хмельницької області зголосилися допомогти організатору протиправної схеми незаконно переправити через державний кордон двох своїх земляків. Здійснити свій задум планували на ділянці відділу Красноїльськ. Рухалися порушники на двох автомобілях. Один з чоловіків на відстані спостерігав за ходом так званої операції, а інший здійснював доставлення клієнтів до прикордоння. Однак всі учасники схеми були затримані прикордонниками неподалік кордону. Двоє порушників заплатили по 1000 євро як завдаток. Після прибуття до кордону мали додати ще по 3000 євро з кожного. Відносно затриманих складені матеріали про адміністративне правопорушення. Ведеться подальша робота з встановлення всіх учасників незаконної оборудки.
За даними Національного канцер-реєстру, кожен шостий українець, який дізнається про онкологічний діагноз, відмовляється звертатися до лікаря через високу вартість лікування. Втім, не всі знають, дороговартісні ліки від онкології можуть бути безкоштовні. Їх закупівлю покриває державна програма медичних гарантій. Які препарати можна безоплатно отримати у Буковинському онкоцентрі, хто має на це право та що для цього потрібно? Дивіться далі. Залежно від захворювання, пацієнт онкоцентру може отримати безкоштовні ліки в уролога чи мамолога. Якщо ж мова йде про препарати загальної дії, необхідно звернутися до онколога чи хіміотерапевта.
Буковинський клінічний онкологічний центр є учасником державних програм Міністерства охорони здоров'я по закупівлі лікарських препаратів, це гормонотерапія, хіміотерапія, які ці препарати пацієнти можуть отримати тут у нас в установі відповідно до тих правил, які існують, тобто це мають бути відповідні обстеження, має бути діагноз виставлений, рішення консиліуму.
Щоденно до Буковинського онкоцентру звертається щонайменше 20 таких пацієнтів. Більшість з них має тривалий курс лікування.
Якщо це повторний пацієнт, він приходить на консультацію до свого онколога, мамолога, уролога, попередньо записавшись на рецепції або через кол-центр, отримує консультацію в лікаря. Лікар консультує пацієнта, продовжує призначення того чи іншого препарату, медична сестра вносить дані пацієнта в систему, створює план лікування, заповнює листок видачі лікарських засобів, отримує препарат і видає пацієнтам. Якщо це первинний пацієнт, схема практично така ж. Єдине, що пацієнт повинен мати з собою паспорт, ну, звичайно, електронне направлення від сімейного лікаря.
Зокрема, пацієнти отримують такі препарати, як еверолімус, капецитабін, гідроксисечовину та інші препарати. Тому наявність препаратів в центрі напряму залежить від своєчасного забезпечення та поставки медикаментів в наш центр. Розгляд кожного індивідуального клінічного випадку пацієнта проходить мультидисциплінарний консиліум та за наявності коморбідності, супутніх захворювань складається індивідуальна програма лікарем-хіміотерапевтом для кожної людини індивідуально.
Гормональної терапії потребують чимало пацієнтів з раком молочної залози. Як правило, такі жінки роками залежать від прийому препаратів.
Пацієнт після закінчення основного лікування звертається до нас, записується на прийом, звертається до нас, проходить мінімальну кількість обстежень, які потрібні для призначення гормонотерапії, і видається препарати на руки. Що означає на руки? Створюється план лікування, Пацієнта в кабінеті видається на 3 місяці, не щомісячно, а на 3 місяці видається таблетовані препарати на руки. Люди їх вдома приймають, проходить 3 місяці, перед тим, як вони закінчуються, пацієнт дзвонить, записується в кол-центрі на прийом, звертається, в той день отримує препарати, продовжує лікування.
Дороговартісні препарати безоплатно у Буковинському онкоцентрі також може прописати лікар-уролог. Це стосується пацієнтів з раком нирки чи простати.
Ось взяти сутент, я перед вашим приходом подивився, 42 тисячі місячна доза. Тобто, ви розумієте, вони чують і все, для них це вони, вибачте, моляться. Як мені один дідусь сказав, от, я що встаю, це зранку помолився і зразу як молитву таблеточку, бо він розуміє, що моя таблеточка – це моє життя. Цей сутент, от ви бачите, який він, настільки він дороговартісний, він є у нас на даний момент в необмеженій кількості. Тобто пацієнти, я ще раз повторююсь, пацієнти дуже задоволені, коли вони приїхали з іншого закладу, чули в інтернеті, велика кількість людей дуже обізнані в плані, де що є, що проводиться і тому подібне. І коли вони отримали тут, пройшли певну процедуру, консиліум, на облік на взятті, і ось тут в нашому кабінеті ми видали дані препарати, вони реально не вірять.
Курс таргетної терапії дозволяє не лише попередити розповсюдження метастазів, а й при успішному лікуванні зменшити розміри пухлини.
Є молода людина, 28 років, з раком нирки неоперованим. За півроку нашого лікування регресія, тобто зменшення у відсотках майже на 40%. Тобто, ви розумієте, якщо пухлина була 10 см, то вона зменшилася за останні 6 місяців до 6-7 см максимум.
Отримати безоплатно ліки у Буковинському онкоцентрі можуть не лише буковинці, а й пацієнти з сусідніх областей. Відслідкувати наявність препаратів на складі можна на офіційному сайті онкоцентру або на платформі «Є-ліки».
Сайти оновлюються щотижнево, тому всі препарати, які протягом тижня заходять до нас в установу, висвітлюються на сайті, тобто пацієнти без проблем можуть мати інформацію про їх наявність. Як тільки є поставка на склад Буковинського онкоцентру, ми згідно вимоги виписуємо певний препарат в відділення для того, щоб пацієнти відразу прийшли, не чекали, і видаємо його згідно потреби.
На жаль, ми не контролюємо розподіл препаратів та коли він до нас приїде. Але ми це висвітлюємо на стендах, в засобах масової інформації. Пацієнти можуть з цим ознайомитися, які препарати є в наявності, або коли вони можуть бути. Або пояснити пацієнту, що деякі препарати, які їм прописують ті чи інші фахівці з інших лікувальних установ, взагалі державою не закуповуються. І ця проблема також є.
Програма медичних гарантій діє в Україні близько 4 років. Безоплатними для онкопацієнтів є ліки, які перераховані у постанові Кабінету міністрів номер 216. Олена Крічко, Михайло Урбанович. Новини C4.
Від 27 до 300 тисяч гривень. Саме такі суми заклали автори ідеї на реалізацію проєктів. У Чернівцях відбувся другий етап конкурсу громадських культурних ініціатив та соціально-культурних проєктів. Учасники презентували свої ідеї перед комісією. Серед поданих ініціатив – створення культурних просторів, проведення фестивалів, пленерів та зйомки фільмів. Як ці проєкти вплинуть на культурний розвиток Чернівців, розкаже Альвіна Абрамчук.
Чернівецький центр традиційної культури «Рута» вперше бере участь у конкурсі ініціатив і подав найбільшу кількість проєктів – 5. Серед ідей – два фестивалі, майстер-класи та створення сучасного простору для молоді, де проводитимуть культурні заходи. На його облаштування потрібно 100 тисяч гривень.
Ми хотіли обладнати невелике приміщення, десь 75-80 квадратів, яке в нас є зараз вивільнене, зробити там невеличкі ремонти поточні і зробити по-сучасному, тобто закупити пуфи, поставити стелажі там, де була сучасна українська література, різні ігрові ігри настільні, які би дали можливість об'єднати наших дітей, і в той час вони би не сиділи би в гаджетах, в телефонах, а займалися би культурою, креативили одним між собою.
У Чернівцях уже двічі відбувся фестиваль «Людень». Організатори прагнуть розвивати і масштабувати його, тому подали заявку на конкурсі ініціатив. Ще один проєкт – фестиваль творчості «Особливі незалежні», який планують провести для дітей з інвалідністю.
Ми об'єднуємо культуру, мистецтво, митців, які створюють крутезні речі, абсолютно українські. Ми популяризуємо виключно місцевих митців, і тому я думаю, що це очевидно, що Людень, він прижився, він сподобався, і ми готові його розвивати. Інший проєкт – це стосується громадської організації «Особливі серед нас». Ми кожного року для діток, і не тільки для діток з інвалідністю, влаштовуємо різні івенти та свята, і нам хочеться спробувати в цьому році зробити його масштабнішим. Нам хочеться, щоб це переросло в фестиваль і щоб кожна дитина має маму, тата, мають сім'я кошти чи не мають, мала право показати свій талант. І інші люди, які приходитимуть, зможуть, напевно, зацікавитися і допомогти цій дитині в становленні і в розвитку її таланту.
Центральна міська бібліотека хоче реалізувати проєкт для людей, які погано бачать або для незрячих. Вони планують створити приміщення, оснащене сучасним комп'ютерним обладнанням, де будуть різну літературу адаптовувати в аудіокниги.
Це комп'ютерна техніка, яка буде виконувати функцію очей для Людей, які не бачать. Тобто наш бібліотекар, який працює в цьому відділі, уже працює, він має змогу за своєю програмою переформатовувати друкований текст у звукову доріжку, тобто створювати аудіокниги для будь-кого, на будь-яку тему, для будь-яких потреб. І для навчання, і для дозвілля, і для ознайомлення з різною новітньою літературою, нонфікшн.
У конкурсі взяли участь бюджетні установи та громадські організації. Переможці другого етапу будуть відомі через кілька днів. На фінансування ініціатив з міського бюджету передбачено 1 мільйон гривень. Переможцями можуть стати кілька проєктів, а максимальна сума гранту для кожного – 300 тисяч гривень. Реалізувати свої ідеї учасники мають у період з 1 травня по 31 жовтня. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Волейбольна команда «Буковинка» перемогла у двох фінальних матчах чемпіонату України з волейболу серед жінок. Змагання відбулися 29 та 30 березня у Чернівцях. Суперником «Буковинки» стала одеська команда «Балта». На грі побувала і знімальна група C4.
У спортивному клубі «Маленький Париж» ажіотаж вболівальників.
Ми приїхали вболівати за Буковинку. Тут наше підростаюче покоління, дівчата, які теж вчаться грати у волейбол, підтримують, вчаться досвіду, бо це неймовірно великий рівень гри. Тому ми емоційно задоволені.
Ми вболіваємо за Буковинку, бо ми самі з Буковини. Перший раз на такій грі і враження суперові. Суперові, просто бомба.
У першій грі фіналу Буковинка здолала Балту з рахунком 3-0. Другий матч завершився рахунком 3-1 також на користь чернівецької команди. Найкращою гравчинею стала капітанка команди Крістіна Нємцова.
Вчора ми перемогли 3-0 і, можливо, саме цьому ми трішки так підрозслабились, і першу партію ми програли, але я рада, що ми змогли зібратися вчасно і доказати, що ми варті цього чемпіонства. Команда Балти дуже серйозна, ми грали з ними кубок, ми програли, тому ми дуже хвилювалися, як це буде. Але я рада, що ми змогли переломити їх. І це, я думаю, було видно. Ми до останнього билися, і я думаю, що ми поїдемо зараз до них наступного тижня, і нам буде дуже важко, але ми будемо старатися.
На початку ми трохи дали слабинку, ми розгубилися, так мовити, але потім зібралися, показали свою гру і є результат. Нам треба забрати три гри, і якщо ми зараз би програли, нам прийшлося б грати ще додаткові дві або три. Тому нам було важливо взяти цю перемогу в домашньому залі зі своїми глядачами.
Команда «Буковинка» інтенсивно готувалася до чемпіонату України і удосконалювала свої сильні сторони.
Це командний дух і воля до перемоги. Тобто дівчата всі боролися за кожен м'яч, не дивлячись на рахунок. Готувалися в звичайному режимі, була нагрузка у дівчат, ну, тобто, але все було в режимі, такому, як мають готуватися до змагань.
Волейбольна команда «Балта», хоч програла у фінальних матчах, планує провести реванш з Буковинкою вдома.
Я вважаю, що ми сьогодні трохи не допрацювали в захисті. Були проблеми з прийомом і трохи не вистачило нам добити м'ячі важливі. Сьогоднішній матч мені сподобався більше, ніж вчорашній. Ми робили роботу над помилками. На жаль, сьогодні не все вдалося виконати так, як би хотілося. Але маємо надію, що вдома зможемо зіграти краще, показати більш якісний волейбол.
Не дивлячись на те, що ми програли, старалися, боролися, але ми не використали, я скажу, процентів на 50 не використали своїх можливостей. В силу того, що не хватило концентрації уваги, не хватило зарядженості такої, яка була в Буковинки. І при тому, що при рівному десь приблизно потенціалі, тільки за рахунок бажання характеру, можливо, молодості, Буковинка на сьогоднішній день була цих 2 дня сильніша.
Наступного тижня Буковинка їде на Одещину догравати чемпіонат України з Балтою. Фінальна серія триває до 3 перемог, тому матчі, які відбудуться вже наступного тижня на домашній арені Балти, обіцяють бути не менш захопливими. Альвіна Абрамчук, Микола Ганнутін. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більш детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на C4.